Є демонічні прояви, які зодягнулися або обгорнулися в таку яскраву обвертку політика демократичної партії. І я сміливо сьогодні хочу застерегти, брати і сестри, подивившись те, що відбувається на кампаніях демократичної партії, ми можемо, опираючись на Слово Боже, сказати, що це відкритий бунт проти Бога, проти Його Слова, проти всякої здорової науки. Коли привозять траки на колесах, коли закликають вагітних дівчат, вагітних жінок відкрито, прямо там на парковках робити аборти, це бунт проти Бога. Коли в школах пропагується без дозволу батьків, опікунів, без всякого дозволу і навіть знання дитині через хірургічні втручання змінити стать, це демонізм чистої води. І це те, що пропонується демократичною партією сьогодні. Я знаю, що в кожного з нас свої думки. Ми слухаємо багато різної інформації. Вона впливає на нас, вона тисне на нас. І я не хочу, щоб ми ідеалізували республіканську партію. Хтось думає, що це відповідь на наші всі духовні потреби суспільства. Абсолютно ні, брати і сестри. Далеко недосконалі там кандидати і програми, які пропонуються. Але такі є принципи. Перше, в цій країні ще ми можемо якимось чином своїм голосом впливати. Його зараховують туди чи, чи в іншу сторону, але з ним рахуються. І це є право, яке відстоювали наші попередники, християни, богобійні люди, які відстоювали, щоб кожен громадянин мав право висловити свою позицію, свій голос. І ми маємо це право. Чи скористуєтеся ви ним чи ні, згідно вашого сумління, це ваш вибір. Але це є право, я хотів, щоб ми цінили цим правом. Друге, на що хочу звернути увагу, обов'язково робіть домашнє завдання і хоча б поцікавтеся, хто що пропонує, яку політику або які е, програми пропонуються. І з молитвою приймайте це рішення, не на почуттях, а опираючись на Слово Боже, розуміючи, що доскональної програми немає, тому що кандидат – це, це не Спаситель і не Христос, і програма – це не є Євангеліє, тобто це не є досконала істина. І ми повинні це чітко розуміти, що в будь-якій програмі є свої недоліки, є те, що навіть ображає Бога, брати і сестри. Але колись Старі люди, які тут голосували, то вони пояснювали так, що нам треба було з двох хороших яблук вибрати краще. І це складновато було. На сьогоднішній день, я так скажу, що з двох яблук в нас вибір може бути тільки ось такий. Одне яблуко гниле, а одне напівгниле. Ось така, така ситуація сьогодні в цій країні, в моральному плані, в політичному плані а, склалася. Тому це ваше право, чи віддасте ви голос за когось, чи ні, але будьте мудрі, моліться, досліджуйте, що біль... Знаєте, я от такої думки в цьому плані. Перед приходом Господа Ісуса Христа світ буде погружатися все більше і більше в всяку аморальність, нечистість, розврат, і все більше і більше буде таким гучним викликом Богу, що Бог не є царем. І ці слова навіть прозвучали е, на, на ралі демократів. Але ми, як церква, ми можемо зуп- призупинювати оцей процес розтління. І в цій країні нам ще дозволяють, і є таке право. Чи скористуєтеся ви, чи ні, я не знаю. І останнє, на що я хочу звернути увагу. Хто б не прийшов до влади, чи демократи, чи республіканці, над нами є Господь, який керує, який керує історією, який ставить царів, книга Даниїла написано, і знімає царів. І чи буде вибір той, який до вподоби нам чи ні, ми повинні прийняти суверенну волю Божу в цьому плані і довіритися йому. Якщо просліджувати історію ізраїльського народу, брати і сестри, одне з покарань, і це стосується і нас сьогодні, одне з покарань на народ – це нечестивий цар, який починає гнобити народ, і так і Соломон так і писав, коли нечестивий править, то народ стогне. Тому нехай Господь благословить нас мати мудрість, а скористатися чи ні цим правом – це ваш вибір, брати і сестри. І ще я хочу попросити, як діти світла, не сваріться один з одним. Не сваріться з тими, хто навіть має категорично протилежну думку, яка ваша. Благословляйте людей. Не всі можуть розуміти так, як розуміємо ми сьогодні, але в цьому також є мудрість в нашому такому смиренному, лагідному поводженні і лагідній відповіді. Зрештою, довіряємося Господу і молімося. Він наш Цар і Господь. Амінь. Амінь. Слава Богу.